І так, друзі, всім привіт, з вами Кіп. Хочу коротко поговорити про оновлення 1.20, яке буде вже 1 березня, де буде ребаланс техніки, а точніше ап та нерф деяких танків. І так, поговоримо про ап техніки. Перший це буде Centurion Action X та німецька ЛТшка Rheinmetall. І так, Centurion Action X. Йому покращить час перезаряджання 8 секунд замість 8,6 секунд. І також розкид під час руху та повороту корпусу і башти. До того ж, йому збільшить швидкість вперед з 53 км до 55 км. Далі. Німецька ЛТшка. Йому зменшить час перезаряджання та час зведення. Час перезаряджання з 9 секунд до 8 секунд та час зведення з 1,6 до 1,4 секунди. Також покращать розкид на 100 метрів з 0,36 до 0,33. А також під час руху, повороту корпусу і башти зменшать розкид. Також по гілці апнуть Центуріона МК 8 рівень, Центуріона МК 7.1 9 рівень та ХВК 12. Наступні танки це T-57 Heavy та Rhinoceronte. T-57 Heavy. Йому добавлять швидкість назад, яка виросте з 12 км до 14 км, також час зведення з 2,9 до 2,7 та дещо зменшать стабілізацію під час руху і повороту корпусу. Rhinoceronte виросте швидкість назад з 12 до 15 км, також посилять бронювання башти та збільшать швидкість польоту кумулятивних снарядів. Також покращать деякі танки 6 та 7 рівнів, але це вже такі мелочі. Далі, тепер в нас йде нерф техніки. Перший, кого понерфлять, це Progetto M4065. Що йому понерфлять? Це швидкість назад буде зменшено з 23 до 20 км. Також зменшать бронювання верхньої лобової пластини, яка так сильно рикошетить після кожного пострілу. Тому більше Проджетка не буде так танкувати. Також йому понерфлять стабілізацію під час руху та повороту корпусу. Ну, стабілізація, да, буде погана, тому Ліон тепер буде краще, ніж Проджетка. І так, є третій. Є третьому зменшить огляд, зменшить запас міцності і збільшить час перезаряджання і зведення. І король прокачуємих танків AMX M4 mle 54. Йому, що ж йому понерфлять? Йому понерфлять стабілізацію, йому понерфлять час зведення, час зведення з 2,2 до 2,5 секунд, час перезаряджання з 13,4 до 14 секунд.
Розброс з 0,33 до 0,36 та стабілізацію на 33% на ходу йому збільшить. Ну, це такі суттєві зміни, але дивіться, по тому, як я грав на загальному тесті. Що я вам хочу сказати? Так, підсумуємо це все. Центуріон Action X буде новою імбою, це буде новий леопард, британський леопард, який зможе танкувати так з супер крутою пушкою. Я вже, до речі, почав його викачувати на 9 рівні. Німецька ЛТшка теж буде дуже крутою, їх в рандомі побільшає також, тому що стабілізація крута, ДПМ буде крутий, пушка буде крута. Далі, T57 Heavy теж буде дуже крутий, тому що стабілізацію йому покращили, зведення покращили, ну, їх буде дуже багато. Ріночеронте як був гівном, так і лишиться. Далі, Проджетку. Проджетку, да, зі стабілізацією буде тепер погано, але з новим експериментальним обладнанням, в принципі, можна буде виправити, і він як грався, так і буде гратися. Є третій. Да, зведення буде трошки гірше, ХП трошки менше, але як був імбою, так і залишиться. Ну і наш король AMX M4 MLE 54. Дивіться, грав на загальному тесті, грав без стабілізатора, хоча йому на 33% понерфили стабілізацію. Але він з закалкою, з турбіною та з досилателем, як грав, як імбував, так і буде досі імбувати. Тому не розчаровуйтесь, танк какашкою не став, він як нагибав, так і буде нагибати. Тому чекаємо оновлення, прокачуємо Centurion Action X, прокачуємо T57 Heavy та не розчаровуємось на рахунок нерфу, тому що танки як були круті, так і будуть. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент. Дякую всім за увагу. Слава Україні!